Малий, малий. Два м'ячі на один більше.
Шановні друзі, є досвідчені гравці у Штурму, є і молоді виконавці, які долучилися до колективу по ходу цього заявка у вікно. Триубець, момент який! Триубець забиває один нуль, рахунок у цьому протистоянні стає. Галицька здоба попереду у цій зустрічі зі, зустрічі зі Штурмом. Богдан Стефанків, номер шостий. Ярослав Пасько також перебуває на заміні, і він під номером третім. Склад бригади арбітрів. Сьогодні момент, який ледь не та шорти у них, тому ну, будемо знову ж таки зараз про інше говорити. Сергій Триубець забиває другий м'яч у цьому протистоянні. два нуль попереду Галицька здоба. Ну, я думаю, зараз Юрій Цибик просто буде такий рознос влаштовувати. Удар по воротах, і що це залітає зараз, подивіться. Фантастична помилка від Павліва, це однозначно голкіперський гол. Швець. Богдан Стефанків. Передача на дальню стійку і Стефанків замикає атаку Сергія Триубця. Рахунок у цій зустрічі стає три один на користь. Як? Передача зараз може стати темною конячкою змагань. Обов'язково пишіть, цікаво почути ваші думки з цього приводу. Пробиває Павло Чорний з розвороту і два три. Рахунок у цьому протистоянні стає. Штурм забиває. У другому таймі, я думаю, після розмови у перерві Штурм точно. Зараз який гол забиває, подивіться, Сергій Коваль. чотири два. Рахунок стає на користь Галицької здоби. Тільки хотів казати, що Штурм, можливо, Звісно ж, цього моменту чекали. Ми зараз забиває Тарас Бішко, чотири три, не відпускає штурм Галицьку здобу у відрив. Галицька здоба необхідний на квадрокоптер для Збройних сил України. Момент, який Ярослав Пасько, подивіться, що витворяє. Рахунок у зустрічі п'ять три робить Ярослав Пасько. Ну і зараз цікаво глянути знову ж таки на відповідь. Трубець, порожні ворота зараз залишаються, пробиває Трубець, забиває. шість три рахунок у цій зустрічі робить Сергій Трубець, вже хет-трик у цьому протистоянні. Просто простріл. Дяка, Дяк пробиває у дальній кут. Кучер. Дяк на перехопленні, атака Галицької здоби, передача вже на порожні ворота. Дійсно. Можуть ще бути шанси. Кидати. Порожні ворота, зараз удар.
Перекидає, перекидає.
Трубець.
Місце, місце, місце!
Удар по воротах, Павлів на місці.
п'ятнадцять секунд, давай!
Правин. Передача на Кучера. Кучер!
Не побачив, не побачив.
Удар! Забиває все-таки Павло Чорний під завершення ось цього регламентованого часу. Кучер став м'яч зараз. Кучер, передача на Віктора Храмова. Храмов! Кучер! Забиває, забиває Сорочич, але забиває. Передача. Подивіться, який момент, порожні ворота. Забиває Давид. Ось. Ось він п'ятий гол.
Активно зараз!
Від команди Штурму.
Нового сезону об'єднаного чемпіонату Суперліги. Дякуємо вам за перегляд цієї гри. Ну і чекаємо заключного, заключного поєдинку, в якому Єврофорвардінг поміряється.